Для того, щоб вантаж прибув на термінал вчасно і був оброблений нами згідно попередніх домовленостей, потрібно подати заявку. Ця заявка потрапляє до розподільчого пункту умовно диспетчерської служби. І після цього ми намагаємося оптимальним способом в коротші терміни взяти його в обробку, виставити його на призначене місце, тому що наш комплекс є мультимодальним. Ми працюємо з різними типами вантажів, і для того, щоб уникнути проблем із пересортицею або прийняттям чужого товару, у нас існують декілька контрольних точок. Це прохідні, це відповідальні майстри, комірники, які працюють із товаросупровідними документами. Шлях насправді намагаємося організувати найкоротший для вантажу, для того, щоб зменшити витрати на його транспортування, зменшити кількість ліфтів, перекладань і забезпечити максимальну його збереженість. Залежно від типу вантажу, ми його зберігаємо як на відкритих майданчиках, так і в закритих складах, якщо це тарноштучні товари. Якщо це сипучий товар у вигляді зерна або шротів, або інших видів товарів, для цього є елеватор, для цього є майданчик для сипучих вантажів, який нещодавно введений в експлуатацію. Максимально по призначенню ми маємо розподіляти товар по складам. Штат терміналу на сьогодні побудований таким чином, що кожен підрозділ відповідає за свій функціонал. Середньо розподільчу функцію в розрізі товару на підприємстві відповідають завідувач складу, комірники і старші майстри виробництва, які займаються оперативною роботою із вантажами. Над усією цією структурою стоїть начальник експлуатації, в якого є подобові плани, і ми намагаємося ними керуватись для того, щоб дати якісну сервісну складову.